Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і зазвичай, коли я роблю огляд такої колонки, як Tronsmart Mirtune C два, я просто називаю її бездротовою. І те, що в цьому огляді я її так не назвав, це має свою причину. Технічно так, це просто Bluetooth-колонка зі стереозвуком і вологозахистом, але вона значно більш цікавіша, ніж виглядає на перший погляд. Власне, це заслуга Tronsmart. Це не перший їх крутий продукт і, сподіваюсь, не останній. Офіційна вартість Tronsmart mirtune C два на сайті виробника складає дві тисячі п'ятсот гривень. Однак зараз її можна знайти зі знижками майже удвічі дешевше. В середньому ціна в інших магазинах десь дві тисячі. Комплектація при цьому у колонки багата. Є і зарядний кабель Type-C, і кабель aux, і навіть детальна інструкція по експлуатації, яку я наполегливо рекомендую вивчити, якщо ви вперше купляєте техніку Tronsmart. Далі. Дизайном колонка теж вийшла. Циліндрична, прошита в грубу сіру тканину, інших кольорів немає. З ледь виступаючими ніжками, які додають звуку можливість проходити, коли колонка стоїть вертикально. Ніжки також захищають випромінювач низькочастотного сабвуфера та підсвітку. Або, звичайно, тут є ар джі бі підсвітка, ви що думали? З інших цікавинок, логотип Tronsmart на випромінювачі, набір тактильних кнопок керування на всю довжину, точніше висоту, індикатор роботи між двома з них, гумова заглушка з назвою моделі, а через отвір в корпусі протягнуто саме натуральний шнурок. Врахуйте тут. Отвір, як і сам корпус колонки, не посилено металом. Тому, якщо занадто сильно тягнути, то не шнурок порветься, а отвір зламається. В принципі, зворотнього ніхто і не обіцяв, але просто майте на увазі. Компенсується це тим, що Tronsmart Mirtune C два має захист ай пі ікс сім, тобто може навіть ненадовго сходити в воду на глибину до одного метра. Власне, тому заглушку проблемно дістати нігтем, треба якийсь плаский і тонкий інструмент. Під заглушкою, до речі, знаходяться роз'єм Type-C, порт aux і так, слот для microSD або T F, або TransFlash. Хто не знає, це не одне і те ж. Картки TransFlash значно більш примітивні по функціям, аніж microSD, і навіть вже, здається, не випускаються в принципі. Суть: колонка може працювати автономно за відсутності бездротового підключення або по дроту по кабелю aux. Власне, тому я й кажу про універсальність. Tronsmart Mirtune C два може замінити вам і аудіосистему під смартфон, і колонку під П К, і може працювати самостійно, і навіть в парі. Бо так, Mirtune підтримує швидку синхронізацію для повноцінного стерео. Беремо увімкнені колонки, натискаємо на кнопку синхронізації один раз І колонки починають працювати синхронно. Ще й затримка невелика, і підсвітка об'єднується. Прикольно, що після вдалого підключення до джерела сигналу підсвітка трошки гасне, потім знову збільшує яскравість. По характеристикам Bluetooth п'ять і три, кодек підтримується лише ес бі сі, чого з головою достатньо, бо це не навушники для аудіофіла. Дальність роботи до п'ятнадцяти метрів, потужність до двадцяти чотирьох ват. Якщо що, десять ват з головою достатньо, щоб звук було чутно по невеликій кімнаті. двадцять чотири вата – це для лісу або вечірки. Власне, надаю порівняння з моїм Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять джі. Підсвітка у колонки працює в трьох режимах: пульсація, райдуга і точкові спалахи. Ну і, звичайно, її можна вимкнути повністю. З вимкненою підсвіткою акумулятора ємністю три тисячі сімсот міліампер годин вистачає на двадцять чотири години музики на п'ятдесятивідсотковій гучності. дванадцять ват, тобто п'ятдесят відсотків гучності, це все рівно багато. Тому в квартирі розраховуйте на більше. Зарядка відносно повільна, п'ять вольт один ампер по Type-C з часом зарядки до чотирьох годин. Але колонка вміє працювати під час заряджання, хоч і не вміє приймати сигнал по Type-C, і заряджається від, по суті, будь-якого джерела. Далі кнопки керування Tronsmart Mirtune C два. Живлення, вперед-назад пауза, режим і кнопка Bluetooth. Всі функції більш-менш очевидні. Кнопка живлення затискається на дві секунди і перемикає живлення. Кнопка вперед-назад на дві секунди затиснення перемикають треки. Кнопка паузи ставить і знімає трек з паузи. Кнопка режима перемикає режим між Bluetooth роботою по кабелю та роботою від карти пам'яті. Але це ще не все. На кожну кнопку йдуть додаткові функції. Одне натиснення на кнопку живлення перемикає підсвітку. Кнопка паузи відповідає за роботу під час дзвінка і вміє викликати голосового асистента. Одне натиснення на вперед-назад змінює гучність, а кнопка зміни режиму, затиснена на вісім секунд, скидає Tronsmart Mirtune C два до заводських налаштувань. Тепер по досвіду експлуатації. Перше, що я зробив, це погрався з кабелем Type-C в міні-джек. Колонка при підключенні до смартфона по цьому кабелю працювати відмовилась. Але простий перехідник з Type-C на три з половиною міліметра спрацював і спрацював навіть з нерідним кабелем. Синхронізація в стереорежимі працює навіть по дротовому з'єднанню, що круто. Тобто створили пару, під'єднали колонку по кабелю до смартфона, і буде вам стерео. Під'єднати таку пару до двох джерел дротового сигналу можна, але аудіо буде йти лише з першого. Загалом трішки плутанини виникає з тим, що під час зміни режиму роботи колонка не говорить, в якому вона режимі, і сигнал для всіх режимів однаковий. Круто те, що коли всередині колонки немає карти пам'яті, колонка також не перемикається на цей слот. Тобто буде або Bluetooth, або дротове з'єднання. Колонку можна під'єднати одразу до трьох джерел аудіо і перемикатись між ними послідовно. І це відбувається майже безшовно.
Майже безшовно. Майже. При підключенні карти пам'яті також одразу починає грати музика. <laughs> Майте це на увазі. Далі, я помітив, що при використанні microSD гучність колонки керується кроком в десять відсотків. Тобто гучності нижче десять відсотків ви не отримаєте, майте на увазі, одразу йде нуль. І нарешті, під час роботи по aux кнопка паузи не ставить програвання на паузу, просто вимикає звук на колонці, а плеєр на ноутбуці, наприклад, продовжує працювати.
No, but like, how do I change the It's gonna blow your freaking mind. No matter what I'm doing.
Тепер, що мені не сподобалось у C два? Окрім відсутності підсиленого отвору для ремінця, очевидно, мабуть, лише гучності вітальної мелодії під час увімкнення. Для роботи на вулиці цього якраз достатньо, в гучній компанії не пропустите, а от під роботу в домі до П К хотілося б трохи тихіше. На щастя, підсвітка, якщо вимкнена, під час увімкнення не загорається сама по собі. Підсумки наступні. Tronsmart Mirtune C два значно більш крута і універсальна, аніж я думав. Сам той факт, що я десь годину колупався, розбирався в комбінаціях та режимах, має говорити сам за себе. Ця колонка настільки універсальна, наскільки це взагалі можливо в бюджет п'ятдесят баксів. Так, є моменти, які варті вашої уваги, однак загалом, безумовно і абсолютно рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях напишіть, чи цікава вам зараз бездротова колонка, чи є у вас десь user case, де ви можете використовувати таку бездротову колонку, навіть не на повній потужності, навіть на вісім ват, на дванадцять ват або на п'ять ват. У мене особисто немає ніде, я не просто так на навушники орієнтуюсь, але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuf і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та будьте здорові!